А ото коса Кінбурнська. А тут так напряму, тут, тут шість кілометрів. Чуть туди, де вони шмуляють, вісім. Отак і живемо. Бачите, дахи нові. Отут не було дахів зовсім. Тут позносило все, це от пороблено зараз. Ці дахи, от люди тут всі ще живуть, ці нові криші, це вже роблено зараз. Бо тут кожен день щось літає.
Ну, воно розвалено все.
Ні-ні, там рибзавод розбомбили повністю, і елінги причали, там все раз, і Дельта Лосман.
Ми бачимо.
Ну так.
Да, ми в двадцять першому році туди поїздили, планували там відкриття, причал ремонтувати почали.
Та да, там, там все було добре.
Ну нічого.
Нічого, нічого, да. Нам би вижити, а то ми збудуємо.
Там ми доберемося.
Надо щас, щас головне зберегти людей.
О, зараз, зараз очі звикли, ну, бачите, вона широка, бо там вона туди лише тридцять кілометрів там, по, по узбережжю.
Оце мета.
І чому вони ж бурляють, вони ж... А ось тут ж прохід кораблів до канал, вихід з морських портів Миколаєва.
Це ж е, канал, вихід в Черв... Чорне море, так.
Вихід. І ви питаєте, чому вони тут сидять? Тому що вони контролюють, що можуть прострілювати і не дають нам працювати по кораблям.
Контролюють канал.
Так би ми їх не питали, а так вони ну, то близько і, і вони стріляють по кораблям.
Це да. Є загроза, да.
Я загроза.
На острові також вони там?
Ні, наші.
Ні-ні-ні, ні. Там, там все добре. Туди ми їх ні. І ні, якщо б вони там були, це був би капець.
Там ми тут плавали поночі тут будинок.
Ні, ні, туди, слава Богу, ми тримаємо. Військовий тримає.